Берегти природу необхідно змалку. Саме цьому навчають в одній чартерній школі у штаті Каліфорнія. Чартерні школи працюють у Сполучених Штатах з вісімдесятих років минулого сторіччя і об'єднують у собі елементи громадської і приватної шкільної освіти. Дехто вважає, що у них зібрано найкраще, що можуть запропонувати обидві системи. В американських умовах чартерна школа – це якісна безкоштовна освіта, оскільки фінансування надходить з федерального бюджету. Деякі з цих шкіл пропонують навчання з певним ухилом, наприклад, математичним чи мистецьким. А каліфорнійська, про яку розповість Андрій Годованець, навчає дітей важливості захисту довкілля.
Ця чартерна школа у містечку Лондейл в штаті Каліфорнія спеціалізується на екологічному вихованні молоді. Приблизно п'ятсот учнів, які тут вчаться, також поглиблюють свої знання в інших ділянках, каже засновниця школи Алісон Сафет Діас.
Once they're here, they're immersed in the curriculum that gets them to look at critical issues in their local communities and be inspired that they can actually make a difference in their local community and be the change that they want to see in the world.
Навчальний план змушує їх критично підходити до вирішення проблем на місцевому рівні, надихає робити щось корисне для своїх громад і домагатися змін, які вони прагнуть бачити у світі.
Навчальний процес дозволяє підліткам наблизитися до природи і більше дізнатися про альтернативні джерела енергії. Наприклад, випробувати насос, що працює на людській енергії. Учень Ріго Естрада згадує, що викидав сміття прямо на вулиці, перш ніж прийшов сюди вчитися.
Someone tells me, don't do that, I'd be like, what are you talking about?
Мені сказали: не роби цього, а я відповідав: про що ви говорите, немає ніякого значення.
But now that I've seen firsthand videos, I've done beach cleanups, I've helped develop like water catchment systems, I've taught elementary schools like the importance of water conservation.
Але після того, як я побачив відеосюжет, я вже прибирав на пляжах, допоміг розробити водозбірну систему, вчив молодших учнів про важливість збереження водних ресурсів.
I know the importance of green and that it actually is a really serious topic.
Екологія взагалі дуже серйозна тема.
Не ігнорують у школі і естетичне виховання молоді. Щоправда, урок образотворчого мистецтва тут поєднують з уроком фізики. Багато уваги приділяють і бізнесу. Школа часто запрошує фахівців ззовні, як Ненсі Гейл, власницю екологічно чистої фабрики виробництва сумок.
We teach the kids business, marketing, sales, design.
Ми вчимо учнів засадам бізнесу, маркетингу, продажу, дизайну.
And we want to take these students and let them see an entire process that tangible product.
Ми хочемо, аби вони побачили увесь цей процес. Ідея програми – допомогти дітям зрозуміти, що вони можуть робити разом і чого здатні досягти, показати, що їх навички котируються у реальному світі, і вони не гірші від дітей, які навчаються в успішних приватних школах.
The idea behind the program is that these kids see what they can do together and what they accomplish, that they recognize that their skills extend into the same real world as kids that go to successful private schools.
Учням навіть допомагають скласти індивідуальний бізнес-план, каже вчителька економіки Бренді Кап.
And when they leave me, um, the goal is for them to have a business plan in their hands that they can start and use um, in order to help pay for college.
Щоб коли вони вийшли звідси, у них на руках був бізнес-план оплати за навчання в коледжі.
Школа навчає співпраці, громадській активності і доведення речей до кінця, розповідає вісімнадцятирічний Паділа.
And if we all work together,
Якщо ми будемо працювати разом, проявляти ініціативу і заохочувати людей, ми дійсно зможемо робити зміни.
then we can really make a change.
Чи виберуть учні професії, пов'язані з навколишнім середовищем, чи ні, головне, як вірять у цій чартерній школі, діти отримають необхідний запас знань, щоб змінити світ на краще. Андрій Годованець, Голос Америки.